Віталій Любителі шахів грає проти Р. Алем. Аль... Алім. Індія, рейтинг тисяча сімсот сімдесят три. Англійський початок. Симетричний варіант. Ну, типа дракон, типа, не знаю. Типа ще хтось там. Ну, мінятись навряд чи це добре для білих. Хоча що їм робити? Якось я їх, їх опередив у розвитку фігур. Вже два слони дуже неприємно дивляться на ферзовий фланг. Так, міняється. Ну. Молодець. Так. Тому що тут уже дуже сильно виглядає саме ця динаміка. Кінь де три, тура один, тура це шість. Як цього пішака захищати? Тура... Спочатку сюди. Ну він якось. Ні, давай, добре, погнали так. Пішак на бе два трошки підвисає. Вирішив, що його краще захистити. Хм. Цікаво. Давай через це шість на бе чотири. Зараз за цим пішаком зайдемо. Так, він лізе сюди, да? Не пускать.
Будемо проганяти, звісно, його, що там. Що він там став? Кінь цей. Так. Угу. Хоче перекрити, да? Позитулечку. Б'є тут, б'ю тут. Тут віддаю слона, але я маю тут свої ідеї. Угу. Так, так. А, пішак висить, да. Так, може напасти на коня, ми тут. Чи навіть турою, мабуть, будемо їсти, да? Ідея розміняти оці пішачки і цього. Так, ні-ні-ні-ні-ні, це не може бути добре. Виграю просто один міні-темп. Щоб тут заблокувати оце все. Так. Мабуть, в цьому сенсу великого нема.
Так, так. А я ж не можу ти просто піти. М. Ну, добре. Блокуємо. Тепер треба буде тут стояти. І зробимо ще тут другу слабкість йому. Щоб він не розслаблявся. У нас тура активна. Це добре. Так, поїхали далі. Вже можна з'їсти, звісно. Поки що постоїмо, почекаємо. Його просто немає нормальних ходів цього, типа. Він вирішив віддати. Давай поки шах. Треба все захистити. Пішов пішак. Пішов пішак. Пішов.
Пішов наступний. Пішов цей. А тут шах. Підійшли. Захистили. Підійшли. І ще трохи. Мат. сімдесят сім на вісімдесят три. Ну, не полюбляю це такі чуваки, які грають тупо до мату в безкінечно програних позиціях. Щоб одну партію зі ста, щоб там отримати, типу, нічию, пат. Якщо подобається грати в таких позиціях, то, мабуть, це для них норм. Так, мене цікавить. Так, це окей. Кінь це один. Угу. Треба було міняти слона. Тура бе два. Окей. Ну, у мене була ініціатива, але по комп'ютеру багато разів у суперника була нічия, але він неправильно трошки розташовувався. У нього тура дуже пасивна, тут вже краще було віддати цього пішака Б, Б, але десь тут залізти, наприклад, на сьому горизонталь, тут щось від'їсти, стати ззаду. І, скоріш за все, там була б якась нічиєчка. А тут ні. Тут дуже активна тура, король в центрі. Багато пішаків і все тут гармонічно у чорних. Ще, ще максимально тура загнала себе в кут. Ну, добре, тут не хочу це дивитись ще раз.